Понад сімдесят людей дістали поранення внаслідок двох ранкових обстрілів Харкова. Серед постраждалих малі діти. На світанку окупанти обстріляли ударними дронами Шевченківський та Слобідський райони, поранивши майже сорок мешканців. Серед постраждалих четверо дітей, зокрема у трирічної дівчинки вибухове поранення та акубаротравма. А вже близько одинадцятої ранку росіяни атакували безпілотниками «Герань-два» Холодногірський район Харкова. Поранень зазнали більше тридцяти людей, зокрема й четверо дітей. Згодом в лікарні від отриманих травм загинула тридцятичотирирічна жінка. Пошкоджені житлові будинки, автівки, інфраструктура. Окупанти влучили у будівлю обласного Т Ц К. Атакували війська Р Ф також і Т Ц К у Запоріжжі. Щонайменше чотири удари припали на територію Запорізького обласного Т Ц К та С П, повідомили у сухопутних військах. Поранені військовослужбовці роти охорони. І щонайменше чотирнадцять цивільних. Пошкоджені гуртожитки навчального закладу, багатоквартирні та приватні будинки, нежитлові будівлі і транспортні засоби, повідомили в місцевій О В А. Щонайменше семеро загиблих і п'ятнадцятеро поранених на Донеччині. Російські терористи вдарили по Костянтинівці керованими авіабомбами, а Новогригорівку та Дружківку атакували ударними дронами. Зруйновані майже сто сорок цивільних об'єктів, з яких близько вісімдесяти житлові будинки, повідомили в Національній поліції. Двоє загиблих та двоє поранених на Сумщині. Росіяни вдарили по житлових обійстях, згоріли два приватні будинки і ще близько двадцяти зазнали пошкоджень. Масштабну пожежу та всі осередки займань після ворожих ударів загасили рятувальники. В Одесі через ворожі обстріли загинув охоронець однієї з новобудов, який не спустився вчасно в укриття. Загалом пошкоджено з десяток гаражних приміщень, адмінбудівлю на території С Т О та кілька будівельних вагончиків. Знищено легкові вантажні автомобілі, автобус. Усі пожежі ліквідували рятувальники. Масштабних комбінованих ударів завдали війська Р Ф по деокупованій Херсонщині. По мирних мешканцях гатили артилерією, мінометами та безпілотниками різних типів. Загинуло двоє людей і ще семеро дістали поранення. Пошкоджені та зруйновані багатоквартирні будинки, вищий навчальний заклад, адмінбудівлі, заправка, автомобілі, зокрема і транспорт Д С Н С. Мешканці Херсонщини фактично під безперервними обстрілами та постійною небезпекою, попри все, намагаються збирати врожай.
Дрон на машину летить! Тікайте! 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 Збили, ура!
Наживалися на війні. Експосадовці Міноборони привласнили дев'яносто мільйонів гривень на закупівлях протитанкового озброєння для Зе Ес У. Служба безпеки України та Офіс генпрокурора повідомили про підозру екс-чиновнику Міноборони та двом колишнім керівникам оборонного підприємства, які постачали на фронт браковані протитанкові ракетні установки, а бюджетні гроші виводили в тінь. Фігурантам справи загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Генштаб підтвердив ураження Краснозаводського хімічного заводу на Московщині. Там виробляють вибухові речовини, порохи, компоненти для боєприпасів і ракетного озброєння, зокрема термобаричні бойові частини для безпілотників типу «Shahed». Результати вогневого ураження уточнюються, зазначили в Генштабі. Крім того, далекобійні дрони ГУР вразили Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї Росії. Про це Ukrinform повідомили джерела в розвідці. Влучили в один з технологічних цехів підприємства. Ураження ен пе зе підтверджують також і місцеві ЗМІ. Завод є частиною військово-промислового комплексу ер еф. п'ять тисяч гривень допомоги від держави на канцелярське приладдя та речі до школи. Уряд ухвалив рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра» для сімей, які готуються відправити дитину у перший клас. Як повідомив на засіданні уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль, заявка на виплату подаватиметься через Дію. Гроші можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за речі, необхідні для школи. Сильна спека, що накрила Україну, протримається щонайменше до середини тижня, а на сході та півдні країни буде спекотно увесь тиждень. Температурний максимум подекуди сягне тридцяти дев'яти градусів. Дещо нижча температура повітря на заході України, звідти до центру прямують грозові дощі. Уже з четверга прогнозують як короткочасні опади, так і сильні зливи місцями з градом.